Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В полтавських школах знову почали говорити про побори. При формуванні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік депутати Полтавської міської ради на освіту заклали один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень. Зрозуміло, що більша частина цих коштів піде на заробітну плату нашим освітянам. Але серед цих майже двох мільярдів гривень є цікаві цифри, і я вам зараз про них розкажу. Депутати заклали близько ста двадцяти мільйонів гривень на поточні ремонти. Ще раз, на поточні ремонти заклали сто двадцять мільйонів гривень. Тому всі ці розмови про те, що після закінчення навчального року батьки повинні скинутись грошима і зробити ремонти в класах, не більше, не менше, це злочин. Близько сімдесяти мільйонів гривень закладено на різні придбання. Це комп'ютерна техніка, це учнівські парти, це різне обладнання, яке допомагає нашим дітям навчатись в школі. Майже сім мільйонів гривень заклали на миючі засоби. Тому якщо вас в школах змушують здавати гроші, вибачте мені, на мило, то зверніться до класного керівника і скажіть, що ви знаєте про ті кошти, які виділили депутати Полтавської міської ради. Але навіть якщо освітній галузі буде не вистачати тих грошей, які проголосували депутати, то я переконаний, що всі фракції підтримують ініціативу про те, що треба додатково виділити необхідні кошти, щоб батьки знову ж таки не витрачали свої гроші, а вкладали їх в своїх дітей. Бо напередодні першого вересня їм буде куди витратити свої кровно зароблені кошти. Тому можна сказати, що це відео є попередженням наших чиновників, які зараз мають провести роботу серед директорів шкіл і нагадати їм, що кошти з міського бюджету виділено, тому з батьків збирати нічого не треба. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.